Доброго всім дня, друзі! І до нас на продаж завітав отакий прекрасний Volkswagen Transporter T6. Це вже в нас рестайлінг, 21 рік, чистий, розмитнений 21 роком. На рестайлінговій вже мордашці, в самому довгому кузові. Виграний він був нами на аукціоні Авто 1. Всі документи, підтверджуючи це, я додав в фотографії. Ось так він виглядає по кругу. Оригінальні ковпаки, рестайлінгові стопи вже дуже красиві. Задні парктроніки, форкопчик. Ось так виглядає по колу. І перейдемо до самого цікавого. Це салончик. Нас зустрічає рестайлінговий руль, велика мультимедіа. До цього ми ще повернемося. Дивіться, в якому стані карти. Два склопідіймача, електрорегулювання дзеркал, також підігрів дзеркал, датчик світлу, протитуманні фари. Датчик дощу також присутній. Пробігу в цьому автомобілі 292 тисячі оригінального. Демпфер вже замінений. На асистентах, мультикермо, навіть є датчик втоми водія. Такі в нас два підлокітнички в такому стані сидіння. Все для комфорту водія. Переходимо в салон. Кондиціонер, шестиступенева коробка передач, 110 кВт. Не путайте його з 75, 86, це іменно 110, самий хороший двигун. Старт-стоп, велика мультимедіа, повторюсь. Давайте відразу його заведемо. Заводиться гарно, ніяких помилочок немає. Тут все вже переведено, все гарненько. Присутній у нас тут CarPlay, Bluetooth, датчик втоми водія. І, звісно, оце. І навігація також присутня. А тепер перейдемо до вантажного відділення. Електричний у нас замочок вже нас зустрічає. Отака підлога з водонепроникної фанери. Тут все гарно. Я надіюсь, відео передасть вам. Ось в такому стані.
Стаканчики у нас. З цієї сторони також обшито. Ось так воно виглядає. Тут у нас є електровідкривання. Друзі, я надіюсь, я вам все показав. Ще добавлю в кінці відео обхід по кругу з прибором. І чекаю на перегляд. Ми знаходимося в місті Дубно. Телефончик знизу. Пишіть, дзвоніть, купуйте.